У дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках, е, навчальних роках, у сусідній державі навчалось близько тридцяти п'яти тисяч громадян України. Звісно, що з початком повномасштабної війни багатьох, е, багато українців знайшли для себе місце в закордонних вишах, і, напевно, ця цифра і збільшилася. Чи можна навчатися одночасно і в українському вищому навчальному закладі, і в європейському? Давайте будемо дізнаватися від нашої гості. З нами на зв'язок виходить Людмила Штанько, виконуюча обов'язки ректора Українського гуманітарного інституту. З нею якраз ми про це будемо говорити, чи можлива дуальна форма навчання. Що таке дуальна? Це коли можливе навчання і в Європі, також в українських навчальних закладах. Чи випускають зараз взагалі за кордон студентів вищих навчальних закладів саме в Європі? Які є пропозиції, які є умови для навчання для українських майбутніх студентів? Про це будемо вже дуже скоро говорити. І, до речі, я знаю випадки, власне, своїх друзів, які, будучи студентами таких навчальних закладів за кордоном, вони змогли виїхати, вони там навчаються, і це була законна підстава для того, щоб виїхати на навчання.
Мгм. Наскільки я знаю, навіть е, деякі чоловіки, яким п- потрібно було налагоджувати бізнес, навіть вступали у закордонні виші цього літа, тому що там є, по-моєму, умова до тридцяти п'яти років <laughs> можна навчатися, тому вони вступали, навчалися, але якщо я не помиляюся, на жаль, по-моєму, такої можливості немає, тому що е, я- е, настала мобілізація в Російській Федерації, і зараз, по-моєму, е, студентів уже не випускають. Але детальніше будемо розпитувати у нашої експертки, е, чи дійсно ще є така можливість виїхати, чи зараз цим всім складніше.
Так, маємо вже на зв'язку Людмила Штанько, виконуюча обов'язки ректора Українського гуманітарного інституту. Доброго ранку, пані Людмило.
Добрий ранок. <laughs>
Дякую, що приєднались до нашого етеру. Сьогодні таке питання цікавить багатьох. Знаємо, що все-таки з плином часу інформація може змінюватись, тому давайте поговоримо на цю тему. Чи можливо взагалі зараз навчатися одночасно і в українському вищому навчальному закладі, і в європейському?
Так, це можливо. Якщо ви погоджуєте, ну, по-перше, це необхідно погодити в двох вишах, це перше.
Угу.
І друге, якщо розклад не співпадає в цих двох університетах. Дуже часто, наприклад, в Украї-, українські заклади вищої освіти переходять на другу зміну, тому що враховують потреби своїх студентів.
Угу.
які в першій половині зайняті навчанням або роботою, і особливо ті, хто перебувають за кордоном. Тому за погодженням це цілком можливо, якщо ви встигаєте. Звичайно, це дуже складно.
Мгм.
Європейські університети дещо бувають здивовані такою активністю наших студентів, ну, але ж наш, наші непереможні, ми ж про це знаємо.
Мгм.
Е, да, тому особливо ті, хто не впевнений в своїх планах на майбутнє, і тому намагається зберегти а, навчання і в Україні, і шукає варіанти навчання в Європі, такі варіанти можливі, але вони складні.
Мгм.
Все ж таки я рекомендую принаймні в одному виші, наприклад, українському, переходити на заочну форму, тому що це більш реалістично. Ну, але немає, немає перешкод для тих, хто прагне.
<chuckles> І немає меж. Е, пані Людмило, а скажіть, будь ласка, які зараз діють пропозиції для наших українських студентів? От що зараз пропонують європейські виші, що, власне, ви знаєте, з чим можете поділитись?
Угу. Ну, в принципі, перше діють всі ті правила, які діяли раніше. Багато університетів з радістю приймають студентів із України в тому числі. А, треба слідкувати, звичайно, за ситуацією в кожній країні, вона окрема.
Мгм.
Да? Тому студент, перш за все, має визначитись, яка країна для нього є пріоритетною, тому що в залежності від країни ці правила змінюються. Ну, наприклад, в тій самій Німеччині, а це відомо було і раніше, і, і зараз це залишається, що навчання взагалі в закладах вищої освіти безкоштовне, якщо вони не приватні.
Ого.
А, тобто державна підтримка. Плюс зараз вони додали а, підтримку у вигляді стипендій для українських студентів.
Чудово, так.
Да? Тобто, окрім того, що ви можете навчатись безкоштовно, ви можете ще й отримувати стипендію. А плюс є там спеціальні фонди і студентські об'єднання, які допомагають фінансово з оплатою, наприклад, того самого гуртожитку або якогось зйомного житла.
Мгм.
Да? Тобто варіанти є різні. А, тому треба шукати, треба моніторити, аналізувати, яка країна для вас є пріоритетна або який університет. І далі вже дізнаватись його особливі умови.
От, а як взагалі шукати, е, де їх шукати, як знаходити цю актуальну інформацію? Тому що, в принципі, ми зрозуміли, так, може бути безкоштовне навчання, можливо, якесь спонсорство, можливо, лише плата.
Да, є, да, я, я не договорила по, по першому питанню, да, є спонсорські грантові проекти. З початком війни вони значно збільшились, вони існували і раніше, а їх було менше. Ну, наприклад, там один університет мог оголосити там два місця а, або три місця для українських студентів. Звичайно, конкурс був величезний. Зараз багато університетів збільшили такі грантові місця, А, і, і зробили окремі спеціальні спонсорські програми. Але я хочу вам сказати, що, знаєте, будь-яка така критична ситуація в світі, вона спочатку дуже активно приваблює увагу всі, всієї спільноти, да? А потім, ну, чесно кажучи, завжди відбувається ситуація такого втомлення, да? Втомлення від проблеми і втомлення від нашої війни, воно також рано чи пізно наступить, тому що ви знаєте, що багато переселенців населили країни Європи, і з цим багато гуманітарних викликів для всіх країн.
Так.
Тому от в період весни досить багато надходило навіть просто пропозицій, ми не шукали їх, а нам надходили вони на офіційну розсилку. Особисто мені так також приходили від різних університетів, які не були нашими партнерами, да, про такі спонсорські а, варіанти. А, але, на жаль, чомусь от деякі студенти, яким я висилала цю інформацію, не проявили тоді активності, тому що, ну, я думаю, що ми всі весною вірили, що це дуже швидко закінчиться і не треба нічого такого глобального у своєму житті міняти і планувати.
Та всі в шоці були просто, в стресі.
Да. <laughs> Але на даний момент ситуація змінюється і таких грантових програм стає, на жаль, менше, але їх можна шукати. Шукати просто є, є в інтернеті об'єднання і по країнах, є об'єднання по спеціальностях. Тобто ви можете робити пошук або окремо по свою спеціальність, яку ви бажаєте і шукаєте, або по країнах є підборка університетів і умов і так далі. Тобто ресурсів дуже багато.
Мгм. Пані Людмила, а скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, наш український студент вступає в закордонний виш, е, чи є для нього якісь програми чи умови для початкового вивчення мови? Чи вступати ти можеш тільки тоді, коли вже досконально знаєш, е, мову на певному там рівні, A, B, C, от щось таке?
Угу. Так, так, так. А, ну, зазвичай, звичайно, мовний бар'єр, мабуть, це перша перешкода для українських студентів, да, тому що, на жаль, до сих пір можемо констатувати факт, що наші молоді люди не знають іноземної мови на академічному рівні. Ну, але приємно сказати, що все одно з кожним роком відсоток таких молодих людей все одно збільшується, і тому я, користуючись нагодою, закликаю всіх, вивчайте мову, поки ви молоді, <laughs> і вам це легше вдається.
Так.
Я можу на своєму досвіді сказати, що чим старше, тим складніше. Е, є варіанти, коли мову треба знати вже обов'язково на рівні, який визначив університет. Е, є навіть країни, де треба знати не одну мову, а декілька. Ну, наприклад, така країна, як Люксембург, ви не зможете поступити в університет, якщо не володієте трьома мовами – французькою, німецькою, англійською. Тому <laughs> якби і є й такі, такі варіанти. Але є досить багато країн, які дозволяють а, перший рік вступа, ну, тобто це вже студент, вони його зараховують, але перший рік він іде якби в коледж, де вивчає мову. А, є варіанти, коли Ви вже студент і ви маєте всі права студента і отримуєте, наприклад, ту саму стипендію, якщо це країна, яка її е, підтримує, да, такі варіанти. І, але ви ще не берете основну академічну програму, а берете мовні якраз курси. Але є країни, де мовні курси платні, тобто фактично це ваше питання, да, тобто ви спочатку вступаєте на мовні курси, ви їх оплачуєте по тих комерційних розцінках, які є, і потім далі поступаєте в заклади вищої освіти.
Мгм. Мгм.
Тому, в принципі, варіанти є, а, а, ну, знову ж таки, треба шукати. Ну, та сама Німеччина пропонує, да, студентам можливість навчатися в коледжі, пер, перший рік навчання, тобто у вас буде мовне навчання. Ну, але це не автоматично. От просто, щоб ви розуміли, тобто немає такої схеми в жодній країні, що от на блюдечці з голубою кайомочкою, да, вам запропонували весь пакет послуг. Це треба проявляти свою власну активність, доказувати університету, що ви цінний студент, що ви спроможні навчатися, да, і тоді, тоді дійсно, ну, програми відкриваються перед вами, так сказати.
Мгм. Так, дуже дякуємо. Е, все-таки хочеться повернутися ще до питання, як знайти для себе підходящий, так, mm-hmm, вуз, де, е, можливо, є якісь ресурси, де вони там всі є, чи це треба в кожній країні окремо знати, до кого звертатись?
Угу. <laughs> Ні, да, більше, да, ще, ще раз я озвучу алгоритм. Спершу визнач... краще визначатися з країною, якщо у вас немає пріоритетів по університету, тому що є цілеспрямовані студенти, які там мріють, я хочу саме в цьому університеті навчатися.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тоді ви конкретно пишете цей університет, даєте заявку, да, і вже е, в листуванні озвучуєте свої проблеми. Відразу хочу сказати, що навіть якщо ви визначитесь з одним, двом, трьома університетами, це не є гарантією, що ви вступите. Буває, студенти або абітурієнти в пошуку дають заявку, ну, там, в десять університетів, да, і тільки один з них, наприклад, відреагує і дасть такі пропозиції, які прийнятні будуть для цього студента. Тобто, якщо у вас немає пріоритетів по конкретному університеті, визначайте все ж таки пріоритети по країні, тому що в різних країнах, я ще раз повторюю, різні і фінансові умови, і різні критерії до рівня початкового знання рівня мови. І знову ж таки, кому яка мова більш близька, да?
Мгм.
Якщо ми візьмемо, наприклад, там польські університети, да, чому вони дуже популярні? Тому що реально для українського студента вивчити польську мову за дуже короткий термін. Тобто жодну іншу мову так швидко опанувати не вдасться. Да? Тому деякі надають перевагу, ну, так, так би мовити, слав'янським категоріям таким, да, де мова більш-менш е, схожа. Да? А, наприклад, знову ж таки, та ж сама Німеччина, яка дає досить зручні умови для студентів і досить активну програму підтримки на даний момент, і вона поки що продовжується, вона залишається, але тут виклик, що дуже мало англомовних програм. В основному все ж таки навчання німецькою мовою. Тому якщо ви володієте англійською і не володієте німецькою, це знову ж таки додатковий виклик для вас.
Мгм.
Тому от я, я вважаю, що пріоритетність в вашому пошуку – це визнання, визначення країни, моніторити умови, а далі є по кожній країні підборка університетів, да, тобто немає спеціальних окремих ресурсів.
Мгм.
Я думаю, що молода людина, яка гуглом вміє користуватися, <laughs> опанує цей, цю систему пошуку.
Так, однозначно. Дуже дякуємо. Взагалі, мені здається, що є і в телеграмах безліч груп, абітурієнти такого-то вишу, такого-то, можна доєднатися і знайти. Ну і хочемо, пані Людмило, запитати у вас найгарячіше зараз питання стосовно наших хлопців призовного віку. Е, скажіть, будь ласка, чи вони ще мають змогу навчатися в іноземних вишах, чи випускають їх зараз за кордон, що, власне, знаєте ви на сьогоднішній день?
Угу. Ну, у нас є університети-партнери, які по от наш Український гуманітарний інститут має партнерські програми, наприклад, там з польським навчальним закладом, деякі наші студенти вчилися на програмах подвійних дипломів. І, наприклад, минулого року були в Польщі жорсткі карантинні обмеження, тому перебування на стаціонарі не було можливим. Зараз, навпаки, Польща відкрила свої кордонні можливості, і багато хлопців хотіли би виїхати, але, на жаль, ситуація зараз ускладнилася. Тобто дещо простіше було до середини вересня, ну, верніше, навіть, я би сказала, весною максимально було простіше виїхати. Влітку ця, ця система ускладнилась, тому що а, фактично а, семестр а, за кордоном починається з першого жовтня, тому ті студенти, які намагалися влітку виїхати, стикалися з питанням, а чому ви виїжджаєте зараз? Ну, але можна було б, наприклад, на мовну підготовку виїхати. Ну і коли зараз в вересні фактично основна маса студентів мала би виїжджати, тому що вже починається осінній семестр, якраз Кабінет міністрів прийняв постанову, мабуть, ви знаєте, не випускати студентів. Це було, ну, можливо, реакцією на ту мобілізацію, яку озвучила країна-агресор, да, але ми не знаємо подальших дій. Знаємо лише, що ну, громадськість, яка підтримує права студентів, зараз активізувалася. Можливо, ви чули, що підписана петиція до президента, да? І ми сподіваємося, що якісь зміни будуть зроблені. На даний момент я знаю ще приклади, що випускають, ну, так ми скажемо, молодих за віком студентів, тобто хлопців сімнадцять-вісімнадцять років можуть виїжджати на навчання, особисті приклади у мене є, інших все ж таки зараз не випускають. Тому студенти, хлопці, які або вступили, або мали продовжувати навчання, моя б рекомендація перше – почекати все ж таки реакції президента на, на петицію, а також на активність інших е, громадських діячів. Друге, звернутися з листом проханням в свій університет для того, щоб вони не скасовували його навчання. Ну, наприклад, от наш партнер з Польщі, вони навпаки зробили крок назустріч нашим студентам і зробили е, змішане навчання, тобто ті, хто хлопці, хто виїхав, хто більш молодого віку, будуть там стаціонарно навчатися, наші хлопці з України будуть онлайн приєднуватись. Тобто поки що, щоб не втрачати кредитів, тому що ви знаєте, що якщо певну кількість а, занять студенти пропустять, вони вже просто не зможуть цей семестр взяти, їм треба буде йти повторно навчатись.
Мгм.
Тому от пропозиція така, щоб звертатись в свої університети, щоб була надана можливість, якщо ви поточні студенти мали продовжувати навчання, звертайтесь в свої університети, щоб вони шукали для вас можливості. Але виїхати на даний момент неможливо, на жаль.
Мгм. Дуже дякуємо вам, пані Людмило. Ви так лаконічно, але дуже точно відповіли на всі питання, які турбували нас. Сподіваємося, що всі ті, хто нас дивляться, отримали відповіді на всі питання, які турбували вас, дорогі глядачі. Нагадуємо, що з нами на зв'язку була...
Да. Я, якщо можна, я просто одне слово хотіла б в кінці сказати, що дуже, ну я до дівчат більше звертаюся, залежить все від вас, дівчата, від вашої активності. По хлопцях від активності, мабуть, громадських діячів, які зараз виступають за ваші права, а дівчата, у вас є всі можливості, проявляйте активність, проявляйте ініціативу і шукайте можливості, тому що ми віримо, що навчання – це Божий дар, да, і ті можливості, які зараз відкриваються, однозначно треба використовувати. <laughs> Да, дякую.
Так, дуже дякуємо. З нами на зв'язку була Людмила Штанько, виконуюча обов'язки ректора Українського гуманітарного інституту. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую, що запросили.
Наразі у нас невеличка пауза. Залишайтесь з «Ранком надії».